Добрий вечір, вас вітає Чернігівщина. Сьогодні на огляді будуть різні запчастини. Тиски, ромашки, циліндри, запчастини СМД, запчастини до плугів, до СЗшки, тяги, до косарки, диски. А розпочнемо огляд із такого надпотужного тяжкого ящика. 61 см тут, тут 26, вартує 600, 23 висота. Все закривається, все працює, стан нового, як видно. Чудовий ящик. Вартує 600 гривень. Цей ящик по стандарту 500 гривень цілий. Все з ним нормально. Не гнилий, як бачите. Такого стану. Вила. 3 штуки 350 гривень. Знаєте, дивіться, тут маркування он, є щось, тут є і там щось є. Он. Такий стан 350, гак 450, за 6 штук 250. Отакі принесли, не знаю, чого це вони, можливо, кому потрібні, 100 гривень за два. Вони нові. Такі якісь знімачі чи що воно. 150 гривень. Натяжний. 150. Гак 200. Капкани за 5 штук 600 гривень. 4 нових, 1 БУ. Фрези по дереву за 4 штуки 200 гривень. Такий стан. Молотки 100 за 3, шків 500 гривень. МТЗ 300. 400. Маркування. Ключ 400. По-моєму, на 46 він. Принесли такі нові метчики. Тут їх 26 штук. Вартує 900 гривень. Тут оцих два, перший і другий номер, мабуть, нормально вартують. Вони нові всі. Я так передивився. Нові, передивіться самі. 26 штук, 900 гривень. Кулачки 200 гривень. Вон написано 1, 2, 3. Такого стану. Цент новий 200. Маркування там якесь є. Різці 6 штук, плюс оці напайки подарунок віддаю. 350. 21 штука. Тут є і нові, і БУ. 21 штука 1000 гривень. Конус такий, чи що воно, чи в бабку, чи куди воно, 300 гривень. 160 патрон 300 гривень. Все крутиться тут. Без кулачків. Цей патрон 125, те все крутиться, я перевіряв 1200, маркування таке. Пружини, товщина 18, 200 гривень, 300 гривень, довжина 35, товщина 10. Пара, товщина 6, 150 гривень. Це по стандарту, в мене завжди такі по 500 гривень, 82 довжина, товщина 12. Такі на культиватор 250 штука. Пара таких 500 гривень.
Пара дисків 150 до культиватора. Ці диски, давайте. Цей орган новий, лапа така, це нова лапа ось. Це БУ, 300 гривень. ПТС. Диски 400, тут все ціле. На 6 шпильок, такий стан. Теж 400. Хто візьме пара і трішки скину. Петля 700. Стан дивіться. Не розбита, не де нічого. 700 гривень. 250. На косарку 300. За 9 штук пальців 500 гривень. І нові, БУ, і ось сегменти, і ці ось направляйки, прижим. За це все 500 гривень за цей весь комплект. За цей комплект за нові 300 гривень 11 штук. Ножі 4 штуки 300 гривень. 68, товщина 13, 75. Такий стан. За 4 штуки 300 гривень. На знімач, те, що мене запитував, 200 гривень штука. Таке маркування. Це тут я підчищав, тут щось було у мазутів якійсь, у бетоні. 200 гривень за ці всі речі до комбайна. 150, 150, 200. Нова 250. Маркування там є. Поперечка 300. Пальці тут 35. Кардан 6 шліців, чашка 39. Тут 6 отут, всередині і тут. Я міряв 35 мм. Такий стан. Крестовина гарна, без люфта. Нормально. Тут такий. 550 гривень. Діаметр 39 чашки. Новий вал. Довжина 60 см. 400 гривень вартує. Тут 28. Все тут крутиться, він новий. Під шпонку, під різьбу. Тут 8 шліців. 400 гривень. Шків такий. Маркування он його. КЗ щось написане, вон там. Тут всередині 30, діаметр 24 см, трьохструмковий. Отут я міряв 65 мм. 500 гривень. До ПТС 500 гривень, без шпильок, всередині все є. Он підшипник і он є. До культиватора. Це так відрізане. Тут є люфт. 700 гривень. Ці по 500. Один підшипник там є. Хто візьме в парі, за 900 гривень віддам. Такі речі на культиватор. За це все 200 гривень. 150 гривень бритва. За одну штуку. Потім такі бритви є, дивіться. Це вони ще радянські, це приніс чоловік. 10 штук 550 гривень. Такий стан. З напайками. Вон.
Телефон для зв'язку Viber. Ступиці до СЗшки. По ступицям люфта в них взагалі немає. Тут різьби всі гарні. Не розбирав, але люфта немає взагалі. Крутиться все. Без люфта. На одній бачив десь, а на цій ось дивіться. Якщо кому важливо, що нема зубчика одного. Та ціла. Тут все гаразд. Вони були приварені, акуратно відрізані. Такого стану. 1200 за штуку. Ступиця роу 600 гривень, всередині підшипники є. І інші є. Телефон для зв'язку Viber. Приніс чоловік на продаж 800 гривень, така половина тальки, можна сказати. Дивіться. Щось тут чи крашена, чи нова, не знаю. Такого стану. 800 гривень. Запчастини до плугів. Стійка 900. 300. Могло знімати. 500. 70. 56,5 сантиметра. Отвори 24. Товщина 3. 30 мм. І леміг 300 гривень. Такого стану. До плуга тут по центрам 14, 400 гривень. Різьба тут є. Такий стан. Новий відвал 700. Цей новий 350. Запчастина нова до Т-150. Тут клапан, він новий не стояв. 500 гривень. Огляд запчастин СМД. Давайте по дискам розповім, потім до СМД перейдемо. Це наукучник, по-моєму, у мене раніше такі були. 38,5 діаметр. Одна тріщинка тут є. 350 гривень. Цей диск 500 гривень, 56 см, 35 на 35. Такого стану. Маркування таке. І цей диск він тяжучий такий, 1000 гривень, 77 сантиметрів, всередині 50 на 50. Такого він стану. Дивіться. 1000 гривень. Огляд запчастин СМД. Колектор 300, цілий. Не гнилий. Різьба є. Кришка 600, ціла. 100 колектор. На фільтр турбіни з трубкою 500.
Потім 700 гривень помпа. Тут написано он 14, мабуть, СМД. Тут такий стан. Ця 300. Це половинка тут, що познаходив. Тут нема люфта. А тут є. Ну, хто розбереться, кому потрібно. Привід на 32, 500 гривень. Значить, вилочки немає. Тут все крутиться, як видно. Цю вилочку даю під НШ. А в цій, що переключати не було. Вартує 500 гривень. Приводи НШ 10. Голий без муфти. Крутиться тут. Такий стан. 500. З насосом працює. 700 гривень. Чути. Насос. І мастило виливалося. 700 гривень. І в такий привід 600 гривень вартує. Все тут крутиться. Даю під 6 шліців. Ця є 600 гривень. Бо люди запитують на саморобки. Нема у вас, а я про них і забув. І такий насос, це під стартер, лівостороння трубка. Вартує 700 гривень. Ціле, кріплення ціле, маркування таке. Зуби рахуйте самі, скільки там. Такого стану. 700 гривень. Огляд циліндрів. Забув сказати за фільтр. Все в комплекті. Тут стан такий, тут такий. Не гнилий, нічого. Всередині зараз покажу. Фільтр ще жити буде. Дивіться, кришка яка. І фільтр. Буде жити. 1500 гривень за все. Огляд циліндрів. Шток діаметр 20, вихід штока 15, гільза по наружі 50. Двосторонньої дії 400 гривень. Шток такого стану. Це чи мастило, ну я його не протирав сильно. Ну, ржавого я нічого не бачу. Циліндри всі мною не перевірялися. Циліндр такий. Тут отвір 26, тут відломаний. Шток 28, вихід штоку 16, гільза по наружі 60, 500 гривень. Теж двосторонньої дії. Тут різьба є. Передивитися потрібно. Маркування таке заводське в нього. Такий циліндр. Шток 45 мм, гільза по наружі 60, вихід штоку 26, 600 гривень. Тут отвір 25, там 25, шток такого стану. Це єдине місце. Оце мазута, мабуть. Воно туди не доходить. Такий стан, 600 гривень. Односторонньої дії. І це односторонньої дії. Вихід штоку 35,5 см, шток 40, гільза по наружі 60, 650 гривень. Шток гарний.
Компресор 1000 гривень. З Т-40. Це чоловік приніс, говорить, продайте. Такий стан. Тут такий стан. Маркування таке. Чути. Потрібно, я думаю, передивитися нього. Такий стан. 1000 гривень. Ключ ЮМЗ, вторинний вал зажимати, 200 гривень. Кришка ЮМЗ 150. Огляд редукторів. Редуктор такий. Тут один, тут вал 25, тут 30. Тут один оберт робить. Дивіться. Тут 1,25. Маркування таке. Він був на пилорамі стояв. Дивіться, стан його. Такого стану. Всередині, що тут не було, і красна змазка якась, і тирса. Пара такого стану. Як бачите. Зараз прокручу, буде видно. Сколів тріщин я там не виявив. Вартує 2500. Редуктор такого плану. Тут один оберт робить, а тут робить 3,75. Дивіться. Такого стану. Тут кришка якась. Я його не розбирав, всередині не знаю, що люфта немає. Без люфта він. Такого стану. Мастила в ньому ту щуп відкручував немає. 1700. Приніс чоловік на продаж такий надпотужний домкрат на 25 тонн. Тут все крутиться, стан соку такий. Я його не перевіряв, але людина говорить, що він працюючий. Качав, качає. Як бачите. На 25 тонн. 1400 гривень. Редуктор такого плану теж чоловік приніс. Тут люфта взагалі немає в ньому. Це не люфт. Вартує 3500, не бачу одне. Ось оця шпонка чи направляюча на шнек, чи куди вона відбита. Такого стану. Тут заводські болти, он, тут була тавотничка. Такий стан. Угол не скажу, 135 чи скільки градусів. Ну, чоловік говорить, що вони дорогі. Я в них не розуміюся. З ціною вирішили 3500, да і все. Маркування таке. Звідки він, із класа чи з чого, ну, похоже, говорить щось на клас, не знаю. Вартує 3500. Тиски. 14 см губка, 30 кг 600 грам, вартують 2400. Все тут нормально з ними. Такого стану.
Такий стан. По ним є, хто зацікавлений, по цим тискам є відео. Відео скину, подивитесь, приймете рішення. Такі тиски 2500. Теж все працює, все робоче з поворотною, ці теж з поворотною. І в такій маленькій, губка заварена, ну у кого, можливо, немає ніяких, і ці підуть. Вони з ними все гарно. Нормально вони все працюють тут. Я їх перевіряв. Крутяться нормально все. Змастив, да і пішли в діло. Такий стан. Тут он написано, і тут щось написано. На них поворотна не йде. Такого стану. 600 гривень. За цей кусок, який ржавий знайшовся, метр 70, 100 гривень, товщина 12. 500 гривень, товщина 14 мм, довжина 3 метри 25 сантиметрів. Ланка тут гарна, нічого такого страшного немає. Свою роботу робити буде. Запчастини знаходяться в місті Чернігів. Відправка. Відкрито ФОП, підійшов товар, скинули запит на цей товар, я вам фото або зняв відео. Прийняли рішення, скидаю реквізити на розрахунковий рахунок ФОП, сплатили, написали адресу, я відправив, вислав вам ТТН. Дякую за увагу, до побачення.